Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Просто гаряча новина. Україна вводить обмеження на імпорт дизельного пального з Індії. Це рішення Служби безпеки України. Воно спрямоване на енергетичну митницю. Моді буде вкрай незадоволений, а ось Трамп навпаки. Про це і не тільки про це далі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Канал підходить до дуже важливого Рубікону, тому потрібна ваша підтримка. Дякую. Отже, всі партії індійського ресурсу пройдуть відбір. Лабораторний аналіз проб стане обов'язковим. Обмеження набудуть чинності з першого жовтня. Інформація походить від профільного видання «Енкор». Санкції схожі на ті, що ввели проти турецького дизельного пального у вересні позаминулого року. Тоді ер ен бе о внесло турецькі порти до списку ризикованих. Ці порти приймали російське пальне. Всі партії з них вивчали додатково. Зокрема, проводили лабораторні перевірки. З вересня двадцять третього року з турецьких портів Мармара та Турпас імпортували шістдесят п'ять і вісім тисяч дизельного пального. сімдесят один відсоток з цього ввезли з квітня двадцять п'ятого року. Раніше середньомісячний імпорт становив сорок сім і дві тисячі тонн. У серпні цього року Україна імпортувала сто дев'ятнадцять тисяч тонн індійського дизельного пального. Це вісімнадцять відсотків від загального обсягу імпорту. Індія стала головним постачальником дизельного пального для України. Ще в липні ми бачили п'ятнадцять і п'ять відсотків імпорту. Як я вже сказав раніше, в серпні вже вісімнадцять відсотків. Аналітики нафторинку фіксують щоденні постачання дві тисячі сімсот тонн. Це один з найвищих показників експорту Індії цього року. Ще рік тому, в липні, Індія давала лише один і дев'ять відсотка. Збільшення поставок відбувається в напружений момент. Вашингтон запровадив п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари саме через співпрацю з Російською Федерацією. Індійське дизпаливо надходить кількома шляхами. Значна частина йде танкерами по Дунаю з Румунії. Вантажі також проходять через термінал ОПЕТ у турецькому порту Мармара-Ереглісі. З січня до липня цього року Індія поставила десять і два відсотки імпорту дизельного пального до України. Це в п'ять разів більше, ніж один і дев'ять відсотка за аналогічний період минулого року. На мою думку, Україна демонструє лідерські позиції у питанні конкретних економічних кроків щодо енергетичних партнерів Росії.
Доки в Є С розповідають, чому не можуть відмовитись від спонсорування російської енергетики та військової машини, Київ ставить на гучну паузу один із напрямків постачання, завдяки якому Кремль заробляє. Тим не менш, ми також маємо не забувати про продукцію зі Словаччини, а це п'ятнадцять відсотків ринку пального, та Угорщини – близько вісім відсотків. Ми прекрасно усвідомлюємо, з якої нафти робиться ця продукція. Чи друзякам Трампа перекривати бізнес не можна? Оце така логіка, еге ж? До речі, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повторив умову тиску на Москву. Він звинуватив Є С у недостатньо жорстких санкціях проти Росії. Трамп готовий ввести санкції, але очікує від Європи відповідного рівня. Є С купує нафту у Росії, зазначив президент Сполучених Штатів. Він не хоче, щоб вони купували нафту. Санкції, які вони вводять, не є достатньо жорсткими. Я готовий вводити санкції, але вони повинні посилити свої санкції відповідно до того, що роблю я. Отака цитата Трампа. Нагадаю, двадцять п'ятого серпня Донні пригрозив серйозними наслідками, якщо не буде зрушення в мирному процесі за два тижні. Знову два тижні. сьомого вересня Трамп сказав про другий етап санкцій щодо Російської Федерації. Він заявляв, що швидко втрачає терпіння щодо Путіна. тринадцятого вересня Трамп назвав шокуючим закупівлю російської нафти країнами НАТО. Трамп пропонує НАТО ввести мита для Китаю на рівні п'ятдесят-сто відсотків. Мита скасують після закінчення війни в Україні. Донні вважає, що високі мита зламають вплив Китаю на Р Ф. Якщо НАТО зробить так, як я кажу, війна закінчиться швидко. Всі ці життя буде врятовано. Якщо ні, ви просто витрачаєте мій час, а також час, енергію і гроші Сполучених Штатів, заявив Трамп. Дуже б хотілося, щоб Трамп передусім закликав Угорщину та Словаччину перестати купляти російські енергоносії, а також перестати блокувати прийняття цілі на рівні Європейського Союзу, відмовитись від російських енергоносіїв в двадцять сьомому році. Що стосується Китаю, то це більше схоже на блеф. Надмірні мита на китайські товари спровокують шалену інфляцію, що в Сполучених Штатах, що в Є С. На це ніхто не піде. У Конгресі Сполучених Штатів заявили про готовність працювати над новими санкціями проти Р Ф. Вони очікують підтримку Трампа. Оце дивина. Спікер Палати представників, так-так, той Майк Джонсон, повідомив про це і, за його словами, Конгрес готовий розглянути нові санкції, але вони не можуть бути ухвалені без підпису президента Трампа. Конгрес може діяти лише у партнерстві з главою держави, і будь-який закон про санкції має бути підписаний президентом. Наразі у Конгресі існує велика готовність підтримати введення санкцій проти Росії.
Тож Джонсон заявив, що прагне пришвидшити цей процес. Натомість сенатор Ліндсі Грем закликав Європу підтримати ініціативу Трампа щодо запровадження санкцій до країн, які закуповують російську нафту. Також Грем нагадав, що законопроект Річарда Блюменталя має вісімдесят п'ять співавторів у Сенаті. Він дозволить президенту Трампу ввести мита щодо країн, які купують дешеву російську нафту. Китай, Індія, Бразилія. Це змусить Китай та Індію змінити ставлення до Путіна. А от одразу питання, а п'ятдесят відсотків змінило ставлення до Путіна, оці мита, які ввів Трамп двома хвилями у серпні місяці? Здається, ні. Загалом знову ми бачимо пінг-понг риторикою, шалені санкції, відновлення списку Магнітського, визнання Р Ф державою спонсором тероризму. Багато-багато красивих слів. А на ділі Штати зняли санкції з Белавіа, що дозволить росіянам, не білорусам, росіянам значно покращити технічний стан свого авіафлоту чи просто брухту. Потрібно перестати робити голослівні заяви та перекидати гарячу картоплю в руки партнерів. Консолідація і координація довкола спільної мети зупинити російського агресора та дати шанс миру. Отака має бути спільна мета. Бо інакше це просто шоу, де всі грають ролі, а Путін сміється і продовжує робити свої злочини. Отже, Україна запроваджує обмеження на імпорт індійського дизельного пального з першого жовтня. Це вісімнадцять відсотків нашого імпорту за минулий місяць. Фактично, це підтримка ідей Трампа та демонстрація синхронізації санкційних обмежень. Натомість серед партнерів ми продовжуємо бачити більше гучних заяв, а не дій. Лише дії, а не слова зупинять агресора. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, що ви думаєте про підняту тему, ставте лайки і до нових зустрічей. Слава Україні!